В стольному граді Києві сніг і мороз, на вулицю носа не хочеться показувати, але відмовитись від запрошення пана Вітольда провести пару днів в тиші Унівського монастиря ніяк не можна було. Тож рішення прийняте і найскладніше – вибрати, які сукні взяти з собою. Мій вибір пав на шовкову сукню з французького роману про Жерона де Куртуа для вечірніх бенкетів, а для прогулянок на свіжому повітрі тепленьке котарді. А це доволі модна сукня, як для тисяча триста сімдесятих. Я таке бачила і на італійських гобеленах, і у французьких романах, тож буду доволі модною і не замерзну, бо особисто моя з двох шарів вовни. А ще камізу худ і шосе-шосе. Шовковий вейл і ще одненький. Чепець ніколи не завадить. Горжет і коси пришивати. Булавки, шпільки, грібенець, брош, коралі і вінець.